Всім доброго дня. Багато людей задають питання, як зберегти світлу суш у даний час, так правильно скажу. Ми користуємося одним із методів, тобто висушення рамок. Тобто як, ну хто як каже, коротше. Фолія і корпус. Зараз покажу і розкажу, що до чого, і як їх правильно хранити. Ну, тут видно, що тут нема, тут у нас виховательки ще на даний час, там виховуються маточники. Але у мене тут корпуса вже підготовані. І примерно я собі знаю, які вулики я можу і що з ними можна зробити. Ці вулики я вже пройшов ревізію, тобто вони практично вже складені в зиму. Ну і будемо робити. Так ми зберігаємо рамки до перших холодів, бо чого? <laughs> До перших холодів. Так у бджолиній сім'ї, получається, не заводиться воскова міль. Чого? Бо бджоли є інстинкт з нею боротися. А якщо ми складемо десь, наприклад, у бесідку або десь в якесь складське приміщення, а залишилося трохи меду, то, звичайно ж, міль може їх з'їсти. Так, до речі, треба відео зробити по восковій молі. Ну, це у нас такі корпуса сендвіч панелі, вони себе не оправдали. Дивіться, важливий пункт — не ставити рам. Ну, я зараз покажу, що тут отак, бачите, отут така ямочка з медом, отут трохи. І зразу ми цим стимулюємо сім'ї ще, як ми зараз їх склали в зиму, практично, виходить, дали матці роботу, а цим ми стимулюємо ще плюс матку. Важливий пункт, що ставити, ставити другим корпусом, рамочки трохи повідсувати одна від одної, тобто, щоб рамочки не були одна біля одної. Ну, зараз скрию сім'ю. Обов'язково користуватися в даний час димарем. Отак, наша сім'я 2, 4, 6, 8. На даний час вона на 8 рамочках сидить. Зараз візьмемо, що накривав вулики, кому цікаво, то зайде подивитися відео, як плануємо, то плани такі переробити пасіку, тобто її, ну як не удосконалити, а я знаю, як це правильно сказати. Дивіться, десь примерно, от покажу по задньому льотку, чи видно, чи не видно, залишаємо 2-3 см зазор. І просто виставляємо корпус. Все, корпус виставлено. Не знаю, як буде підходити. Ну, вроді би підійшов. Беремо піддашник.
Ну і закриваємо. І все. У нас О, бачите. От за що я і говорю. Це таке, таке, все по-різному. Ну і все, у нас стоїть перегородочка. Залишили ми по всім рамочкам десь 3-4 см. Бджоли зараз підуть наверх, деяка частина, і будуть переносити залишки корму на низ, тобто стимулювати матку. І так ми збережемо свою суш на слідуючий сезон. Таким же способом, методом будемо вскривати другу сім'ю. Я не знаю, чи видно, чи не видно. Зараз трохи зміщу. Просто оця сім'я у нас піде, напевне, в 7 рамочках. Отака. Ну, по силі не знаю, чи видно. Це наша пасіка. Все в розробці зараз стоїть. Так, я трошки, вибачаюся, ближче піднесу, щоб було докладно видно. Так, беремо таку ж саму фолію. Я з тої сторони її обріжу. Так же само залишуємо зазор. Для чого зазор? Щоб бджола могла спокійно переходити і переносити корма. Так. Але, до речі, зауважу, можна хранити таким методом будь-які рамки. Ну, на даний час у нас вже нуклеусний парк на магазинну, полумагазинну надставку, ну як, вже <laughs> розлетівся, так скажу. То і ми такі рамочки таким же способом хранимо. Важний пункт — стамеску не забути. Бо коли забудеш там стамеску, то потім ходиш, оп, видно, що змістилося, ми трошки його підтягнемо, зверху перепровірю, і все буде. Ну, яка різні вулики, різна технологія. Оцей вже сюди не підходить, нам треба десь шукати другий. Добре, ну практично то, що я розказав, зрозуміло. Отаким ми методом користуємося до холодів, як правильно сказати, збереженням світлої, ну і темної суші. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь до нас на канал, ставте лайк. До побачення.